Вітаю вас, друзі! А ви знаєте, хто такий Путін? Якщо не знаєте, то українська армія може пояснити так, що завиють навіть на московських болотах.
Вы видели вчерашнюю репетицию парада?
Ну, я о другом.
Учора у випуску про підготовку до Дня Незалежності я сказав, що відео, на якому українські військові співають пісню про Путіна, ту саму пісню про Путіна, скоріш за все змонтоване, але виявилось, що це не так. Я поважаю свою аудиторію, а тому визнаю, я помилився. Вибачте, дякую, що ви мене дивитесь. А відеозаписів із тим, як українські військовослужбовці йдуть і співають ту саму пісню, є вже багато. Виявляється, українська армія вміє смалити ворогів не тільки на фронті і не лише за допомогою зброї, а може дістати їх навіть у Москві, і там вони самі почнуть палати.
Вы оскорбляете весь русский народ. Вы оскорбляете президента России, а потом хотите с ним встретиться.
Ольга, сколько?
Чтобы что?
Підпишіться просто зараз на мій русофобський канал, можете іще на мої інші русофобські сторінки у соцмережах підписатись, і розберемо зараз оцю дичину. Погодьтесь, якось дуже цікаво виходить. Ображали Путіна, а образився у відповідь Добкін. Ну і ще Скабєєва дуже сильно образилась на російському федеральному каналі «Росія». Образилась настільки, що почала погрожувати, що Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, прийде у наш Маріуполь із армією.
Сергей Кужугетович человек, конечно, мобильный. И, в принципе, если такая задача будет поставлена, таки может приехать, но как-нибудь потом и, наверное, не один. Если приедет, то с армией.
Так, ми вже пам'ятаємо, як у дві тисячі п'ятнадцятому році російські окупанти намагались приїхати до Маріуполя.
Кто стрелял сегодня по восточному микрорайону?
Подразделение «Пепла». Пепел является офицером российской армии. Пепел руководит артиллерийским батальоном.
Якщо хтось не пам'ятає, то я нагадаю, у січні дві тисячі п'ятнадцятого року російські окупанти обстріляли з градів житлові райони Маріуполя, вбили тридцять мирних мешканців і майже сотня людей зазнала поранень. Тоді керували операцією, а по суті воєнним злочином з обстрілу Маріуполя російські кадрові військові і російські генерали, а виконували найманці-колаборанти із так званої Д Н Р.
Через сколько будет готов?
Сейчас уточню, перезвоню. Слушай сюда, Рубену передашь. Первая работа в семь тридцать.
Александр, ну,
Сильно, сильно, сильно перестарался. Пошло по домам, по домам, по девятиэтажкам, по частному сектору, киевский рынок, короче.
Але про це на російському телебаченні чомусь не люблять говорити, зате дуже сильно ображаються, коли ображають їхнього Путіна.
На вчерашней репетиции к параду в честь Дня независимости украинские солдаты решили лично поприветствовать даже не Шойгу, а президента России своей традиционной русофобской песенкой.
Русофобська? Ну, я, звісно, не проти русофобії, я тільки за, але там не співали про всіх росіян, там співали тільки про Путіна. Співали, до речі, непогано. Не розумію, що їм не подобається. Хоча це ж російські пропагандисти, а їм завжди не подобається правда.
Украинский Талибан, так можно называть теперь соседнее государство, пробил новое дно. Кричалку эту показывать я не стану, чтобы не рекламировать
Ну, Скабєєва не хоче показувати, а я покажу іще раз, тому що на це можна дивитись вічно. Хороша загальновідома пісня, правдива пісня, що головне, а на правду ображатись не прийнято.
российско-украинским отношениям после этой песни на параде украинских военных хана.
Та не може бути, а у нас же із Росією останні більше ніж сім років ідеальні взагалі стосунки. А тепер, бачите, через одну пісню їм настане хана. У нас же все так добре було із Росією, коли вона окупувала Крим, почала там вбивати українців та кримських татар. Все було ідеально просто, коли російські окупанти вбивали українців у Донецьку та Луганську, а потім окупували їх. Все було просто чудово, коли окупанти обстріляли пасажирський автобус поблизу Волновахи та коли вбивали мирних мешканців у тому самому Маріуполі. У нас були взагалі ідеальні стосунки із Росією, особливо останні декілька днів, коли окупанти вбили кількох наших військовослужбовців. Російські снаряди та кулі, випущені в українців за наказом Путіна, не заважали нашим стосункам. А от правда про Путіна тепер дуже сильно буде заважати. Який жах!
Просто е, якийсь жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Если всех, кто оскорбил президента России, ну и русских людей, прямо сейчас Не найдут и не накажут публично.
Сподіваюсь, керівництву нашої країни вистачить розуму не чіпати військових за цю пісню, тому що чекати від них можна на все, що завгодно.
Но последствия будут, и сомневаться не стоит.
Страшно навіть уявити, це що тепер через цю пісню Росія може почати проти нас війну і, не дай Боже, окупувати Крим та Донбас?
Помните, предлагали ведь встретиться, а теперь...
А тепер Зеленський не зможе побачити в очах Путіна мир, тому що Путін образився.
Ну і сували там, писали всяку гадость.
Проте Скабєєвій треба віддати належне. Вона робить усе можливе для того, щоб якомога більша кількість росіян запам'ятала, ким є Путін.
Вы видели вчерашнюю репетицию парада?
Ну, я о другом. Ну,
Вы видели вчерашнюю репетицию парада?
да, Ольга, видел. Оль...
То, что мы не покажем по телевизору. Вы слышали, что кричали эти люди?
Ці люди, наші військовослужбовці, як я вже сказав, кричали правду, правду про того, хто розв'язав війну проти України. І Юрій Бутусов, журналіст, повідомляє, що сьогодні вони знову під час репетиції планують це прокричати. Уявляєте, як там все загориться знову на Москві?
Чтобы российская армия маршировала и матом крыла украинского президента?
А хохлов Украина.
Вы когда-нибудь это видели? Нет.
Такого я не видел, но.
А ваша марширует и кроет.
Саме так, тому що українська армія не нападала на Російську Федерацію, тому що українська армія не вчиняє тих воєнних злочинів, які вчиняє російська армія, тому що українська армія не стріляє по мирним мешканцям, на відміну від російської армії. Тому українська армія може собі дозволити ось отак називати того, хто відправляє в Україну російську армію. Але там у Скабєєвої, схоже, вже остаточно здуріли.
Может быть, и российским а, компетентным органам признать вооруженные силы Украины террористической организацией. Это террористы.
Схоже, для росіян реальний тероризм, яким займається їхня держава, це нічого страшного. А от коли образили самого Путіна, то це точно терористичний акт.
Мы видим новый симбиоз национализма, фашизма. Вот что такое нынешний украинский режим.
Сказав представник країни, чиї реальні справжні нацисти воюють проти України на Донбасі.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Та все ж таки пропагандисти вирішили бути самокритичними і в ефірі своєї програми сказали, що вони думають про свою країну, про Росію.
Докатились до дна, пробили его и рухнули ниже.
І з цим складно не погодитись. Вітаю вас, друзі, із прийдешнім днем відновлення незалежності України. Дякую нашим захисникам військовим за те, що вони бережуть для нас мирне небо над головою і захищають нас від російських окупантів. Крим – Україна, Донбас – Україна. Ну а Путін, ви самі знаєте хто.